Це було не просто хобі, це була така велика пристрасть. Він годинами робив ці моделі, але так сталося, що він загинув.
Більшість свого життя Віктор Семонешко провів у формі. Був військовим, далі поліцейським, а з початку повномасштабного вторгнення став командиром першого сухопутного артилерійського взводу. Він дійсно любив військову техніку і створював її мініатюри.
За більше ніж тридцять років він створив майже триста моделів літаків, танків, броньованих машин.
Віктор не просто створював мініатюри, він знав про них все. Своїми роботами військовий хотів зацікавити дітей до нового та корисного.
Ми сподіваємося, що коли діти будуть приходити, дивитися на ці моделі, можливо, це наштовхне їх на те, щоб створювати не тільки моделі літаків, а створювати літальні апарати, які зможуть вивести нашу країну на якийсь інший рівень.
двадцять другого листопада Віктор мав святкувати своє п'ятдесят восьме день народження, але у травні двадцять четвертого року у селі Піщане Курського району чоловік загинув. Аби вшанувати пам'ять захисника, в обласному центрі науково-технічної творчості поповнили виставку експонатами з домашньої колекції захисника.
На сьогоднішній день тут стоїть більше ста двадцяти моделей літаків, більше ста моделей танків, більше шістдесяти моделей підводних човнів, кораблів ми вже не рахуємо.
Виставку доповнюють роботи, які називають «Техніка нашої перемоги».
Як ця дитяча робота, де він був, він був артилеристом. Це в нас самохідна артилерійська установка «Богдана». Це чисто українська розробка, яку сьогодні робить Україна.
Якби не війна, полиці виставкової зали й далі заповнювали б роботи Віктора Семонешко, але доля вирішила інакше. Зараз головне завдання – зберегти те, що залишив на згадку про себе захисник. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».